Протягом століть Прикарпаття неодноразово переходило в підпорядкування різних країн. Тут проживали люди різних національностей та релігійних традицій. Цей фактор зумовив формування унікального культурного середовища, у якому створювалися неповторні пам'ятки архітектури. Серед них церква Успіння Пресвятої Богородиці у селі Гвізд Надвірнянського району.
Унікальною рисою дерев'яних церков Прикарпаття є можливість їх переносу. Каркас церкви розбирався та перевозився на нове місце. Тут він збирався заново. Це ж було зроблено із храмом Успіння Пресвятої Богородиці. Востаннє його зібрали та встановили близько трьохсот років тому в селі Гвізд. Звідки саме її привезли сюди та скільки років до цього вона була побудована, сказати важко. Отець Парох наводить кілька можливих варіантів. Один із них – це те, що храм привезли сюди із Манявського скита. Інший – церкву купили в більш заможного населеного пункту.
Одна є версія, що так було в Манявському скиту, там була ця первинна церковця у лісі. Потім, коли збільшувалося число монахів і вірних, вони вирішили цю продати разом із іконами, з іконостасом, продати село Гвізд і побудувати собі більшу. Інша версія, що коли нищили Манявський скит, тоді, щоб вона церква ця не згоріла, не пропала, вирішили все ж таки люди забрати сюди.
Найскладнішим періодом для сакральної спадщини краю був час радянської окупації західноукраїнських земель. Значна частина храмів Української греко-католицької церкви руйнувалась, інші перетворювались на склади. Не залишився поза увагою комуністичного режиму і старовинний храм у селі Гвізд. Спочатку церкву закрили, пізніше планували її зруйнувати та зробити на її місці спортивний майданчик для дітей, пригадують старші парафіяни. Від руйнування церкву захистили, та старовинні ікони і інші церковні ужитки місцевим жителям врятувати не вдалося. Вони пригадують той день, коли до їхнього села в черговий раз завітали слуги комуністичного режиму.
Їде машина згору, його спиняють, так нині дивський образ несли, е, несли Ісуса Христа, що так всі хитав на машину, знаєте, з церкви все забирають і кидають, кидають на машину. Всього накидали повну машину, всього забрали. Вони вивезли ці, ті образи, це все вивезли там на гору, котре таке було старіще, палили, а котре ліпше завезли у надвірну, у, у дзвільницю туди.
Церква Успіння Пресвятої Богородиці простояла закритою до відновлення незалежності України. Тоді ж отримала свободу дій і Українська греко-католицька церква, яка протягом десятиліть була заборонена та осквернена. Церковні речі, які вдалося зберегти, були повернуті, поновлені іконостас та старовинні ікони в храмі. Сьогодні храм Успіння Пресвятої Богородиці виконує своє пряме призначення. В ньому, як і століттями раніше, люди щоденно приходять на молитви. Водночас храм є унікальним експонатом культурної, архітектурної та сакральної спадщини Прикарпаття.